Друзі, ми з вами знаходимося у музичній вітальні Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. І сьогодні мова піде про одну з картин, яка знаходиться саме в цій залі. Про цю картину, а про неї варто поговорити, розкаже вам заступник директора Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Лариса Євгенівна Твєрітінова. Лариса Євгенівна, будь ласка, часто гості приходять до цієї зали і саме перед ними висить ця чудова картина, але мало хто знає про сюжет цієї картини і взагалі, як вона з'явилася в музеї. Кілька слів.
Доброго дня. Так, в цій залі у нас відбуваються всі події, урочисті, масові заходи проходять. І тому мені здається, що глядачі повинні звертати увагу на той інтер'єр, на ті роботи, які в залі експонуються. Але буває так, що не дуже ми придаємо уваги тому чи іншому експонату, тій або іншій картині. І ось мені сьогодні хотілося б нагадати про картину, яка займає чільне місце в цьому залі. Це картина художника Чумакова, Федора Чумакова «Христос та багатий юнак». Вона була створена всередині 19 століття. Потім вона знаходилась в музеї Академії мистецтв. Я думаю, що наші глядачі знають і пам'ятають про те, що перші свої експонати музей у місті отримав з Петербурзької академії мистецтв. І ось ця робота теж до деякий час знаходилась в Академії мистецтв. Але знаходилась вона там, доки її напередодні Першої світової війни, десь в 1913 році, не передали до Херсонського художнього музею. Ще раз нагадую про таку дивовижну історію, про те, що наші два музеї, Херсонський художній музей і музей імені Верещагіна в Миколаєві, вони майже одночасно створювались. І перші свої роботи вони отримали саме із Академії мистецтв. Князь Гедройц, він домігся того, що передали кількість робіт до Херсону і кількість до Миколаєва. І ось ця робота, робота Чумакова «Христос та багатий юнак», вона потрапила до Херсону. Але у Херсоні дуже така важка історія цього музею. Не тільки зараз ми знаємо, як Відбуваються там події. Цей музей потрапив під об'єднання в 20-30 роки минулого століття. Художній музей об'єднали з історичним Херсонським музеєм. Художній музей став відділом цього музею, і твори образотворчого мистецтва вони зберігались в одному місці. Ця картина зберігалася в неналежному стані. Вона була без підрамника, вона була накручена на бобіну і мала дуже багато пошкоджень. Коли вона отримала ці рани, вже нам ніхто, мабуть, не відповість. І ось так картина у історичному Херсонському музеї знаходилася до 1956 року. А в 1956 році Херсонський історичний музей передав до Миколаєва, до наших фондів, до нашої колекції кілька отаких великоформатних творів, які були на експозиційному стані. Тобто їх експонувати неможливо було. Вони потребували реставрації. І з 1956 року картина знаходилась також у наших фондах. Без надії чи з дуже малою надією на те, що її колись відреставрують і колись її побачить глядач. Але ж на початку 21 століття в музеї запрацювала програма відродження шедеврів. Вона почалася з картини художника Верещагіна, другою була робота Айвазовського, і ось номером, так сказати, 3 у програмі відродження шедеврів стала картина художника Чумакова «Христос і багатий юнак». Ще раз нагадую, повторююся про те, що на бобіні дуже велика кількість пошкоджень було, дуже таке благеньке було полотно, фарбовий шар втрачений в деяких місцях, підрамника не було. І ось у цій залі на підлозі спочатку простелили пліти ДВП, потім вкрили ці пліти папіросним папіром, цигарковим папіром і розстелили тут полотно. Реставрація відбувалася в Миколаєві, в музеї, ось у цьому залі. Програму відродження шедеврів музею допомагав створювати чи робити Микола Федорович Тітов. Він очолював кафедру реставрації в Національній академії образотворчого мистецтва.
І ось по домовленості з Миколою Федоровичем, а також був долучений до роботи і Дмитро Леонідович Поляков, вони розпочали роботу. Робота тривала протягом 7 місяців. І ось я, коли готувалася до цієї передачі, я переглядала дві книги, ми по цій програмі видали дві книги, і з'ясувалося, так плине швидко час, що казалось, ну, буквально вчора тут працювали і хлопці, і Микола Федорович, і все було добре. А виявилося, що роботу реставрували в 2004 році, вже в наступному році відбудеться 20 років з моменту реставрації цієї роботи, з моменту її повернення до глядача і до експозиції. І ось, <clears throat> як я вже сказала, протягом 7 місяців працював Микола Федорович і Дмитро Леонідович. Вони долучили ще студентів. Я думаю, що містяни пам'ятають, що наш університет культури деякий час готував фахівців з реставрації. І ось перший набір і перший випуск цієї кафедри дизайну, майбутні реставратори, вони і практику набували, і допомагали Миколі Федоровичу Тітову і Дмитрію Леонідовичу Балюкову, допомагали робити реставрацію. Реставрація була виконана, старі латки зняті, прориви були реставровані у стик, це технологія, яку зараз використовують реставратори. Все було зроблено так, що відповідає нинішнім реставраційним нормам. І ми бачимо цю картину. А тепер мені здається, що треба трошечки сказати про сюжет цього полотна. Я вже казала про те, що робота створена всередині 19 століття. В цей час дуже багато художників зверталися до релігійної тематики, до біблійної тематики. Міфологічні сюжети також використовувались для своїх робіт, для своїх картин. І ось ми бачимо, що ця робота теж на біблійний сюжет. До речі, треба сказати, що Чумаков був художником дуже таким затребуваним. За станом здоров'я він не закінчив своє навчання в академії, він повинен був їхати до Європи, опинився в Парижі. В Парижі він дуже довго мешкав, ну, майже оселився там на постійне місце проживання, це було Париж. Там він створює декілька робіт, теж вони, ну, прив'язані до міфології та релігійної тематики. І Створює він дві картини, такі знакові для нього. Це картина «Катування Христа» і картина «Христос і багач». До нас вона з Херсона надійшла по документації фондові як «Христос та багатий юнак». Ну, майже однакова назва, хоча теперішня назва вона більш відповідає цій біблійній притчі. Про те, що багатий юнак запитав у Христа, що він повинен зробити ще доброго, щоб отримати Царство Небесне. І Христос відповів йому, що він повинен виконувати всі основні заповіді. І ось юнак почув пропозицію від Христа роздати гроші, отримані від продажу, бідним, нужденним, і дуже засмутився від цієї пропозиції. Ось ми бачимо, як він засмутився, нахилив голову і виходить з храму. І тоді в Євангелії від Матвія, в главі 19, ми читаємо: «Легче верблюду пройти крізь вушко голки, аніж багатому потрапити у рай».
І ось спасибі вам, Лариса Євгенівна, що ви так цікаво розповіли нам про цю чудову картину. І ми завдяки реставраційним роботам, які проходили саме в стінах цього музею, ми можемо бачити цю чудову картину і, звісно, зробити свій висновок: якщо ти багатий, треба ділитись.